Хто був найстильніший в серіалі "Друзі"? Мені важко було обрати між Чендлером і Рейчел, але я постаралась. Беззаперечний фаворит для мене — це Чендлер. В цьому конкурсі, який я сама тільки що придумала, але все ж. Чендлер Бінг переважно офісний працівник, тому в його гардеробі багато краваток, сорочок, штанів. Але так як він не дуже любить свою роботу, так от що я відчуваю себе Чендлером половину свого життя. Так як він не дуже любить свою роботу, це дуже позначається на його зовнішньому вигляді. Вільні сорочки, закатані рукава, краватки, що низько звисають. Та й полював він взагалі на той дрес-код. Він не рекомендував себе як головний модник в серіалі. Напевно, це перше, що мене дуже сильно приваблює в ньому. Але тим не менш, всі його образи просто прекрасні. Він любитель в'язаних жилеток. Ну, типу, вайб бабуськи, але він так носить, що так гарно. Класичних сорочок з стильними принтами, сорочок для боулінгу, кардиганів і вільних світшотів. А ще Чендлер любитель вінтажних речей. Від цікавих галстуків і до сорочок в стилі препі. Кольорна палітра в його гардеробі майже непримітна, стримана та вся така в вінтажному стилі. В повсякденному житті образи героя виглядають дуже елегантно, хоч він і не відрізняється особою манірністю, як, наприклад, Рос. Та й взагалі відчувається так, ніби йому пофіг, що носити, але так пофіг, що аж ще треба постаратись, щоб було пофіг, що носити, і виглядати так класно. До речі, його образи копіюють не тільки хлопці, але й жінки. От наскільки він був класним. Ну ось і все.